Україна – це Шевченко. Шевченко – це Україна. Він вершина парость родового дерева нашої нації, виразник і хранитель народного духу. Ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Я не нездужаю нівроку, і щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і мовчить, мов негодована дитина. Чого ти ждеш? Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб здобуть хирену волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходитись вже будить.
Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки по світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній. Бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що вона щиро так полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять в домовину. Той тузами обирає сватові в хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе частий запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає.
І йдуть по долині, і йдучи співають. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались.
Гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Та наша славная країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкії б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в лукаві і вогні, її обкраденою збудять, ох, не однаково мені.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Поростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Я вірю в те, що на землі жива та пам'ять про поета, сумні ті очі на стіні, які так дивляться з портрета, вірші, які з дитинства ми вивчали залюбки, завзято, про ту людину, що життя тобі, мені він зміг віддати, віддати щиро свій талант, безмежний той талант неволі, донести людям у серця про рідний край, про волю, про ті думки, які йому не дали спокою до рання, про заповіт, який віщав життя те повне про кохання, життя, яке любив Тарас, так щиро тільки він умів любити, на честь якого названі міста, де ми живемо і треба жити, і цінувати те життя, як тому нас учив Шевченко, і з гордістю читать вірші про нашу Україну неньку.